Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, і ми сьогодні продовжуємо наш челендж «Руханка для дітей» або дитяча руханка. І сьогодні у нас в гостях наймолодший гість, тому не забудьте підтримати вподобайками та залишати свої коментарі. А зараз <laughs> познайомтеся з нашим гостем.
Всім привіт! Я Зоря. Мені 5 років. Я бажаю вам гарного тренування.
Тож ми розпочинаємо наше сьогоднішнє тренування, нашу руханку. Сьогодні у нас в гостях Зоря, ви вже познайомилися. Зорі 5 років, тому приєднуйтеся сміливо. Перший клас, садочок, я думаю, ми впораємося. І розпочинаємо ми з крокувань сьогодні. Крокування у нас на місці, руки на поясі, будемо високо піднімати коліна. Поїхали, Зоря. Абсолютно нічого складного. Високо піднімаємо наші коліна, ручки на поясі, животик втягуємо. І не забуваємо посміхатися. Бо хто не посміхається, той хто, Зоря? Редіска чи не редіска? Містер Пузо, містер Редіска, містер Буряк. Тому краще вам посміхатися, якщо ви не хочете бути містером Буряком, містером Пузом і містером Редіскою. Є, ми закінчили. Далі у нас будуть з вами крокування в сторони з плеском, в долоньки. Ап, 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 ап. І ще. Хоп. Давай, давай, Зоря. Не зупиняємося. Не чую. Не чую. Ще гучніше давай. О! Ловим з тобою комарів, правильно? Скільки ти вже впіймала комарів? 10 комарів вже впіймали. А у нас вже наступна вправа. І раз, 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 раз. Коліно, ножка, коліно, ніжка. Хеп, хеп. Ти посміхаєшся? Чи ні? Не зупиняємося. Давай, коліно, нога. І посміхатися не забуваємо. Бо хто не посміхається, той ти сама знаєш хто. Містер Да. Так, ну що, ти вже готова? У нас там стрибочки з тобою. Let's go. Сторони разом, сторони разом. Хоп. Ручки на поясі.
Ну що, важко тобі чи не важко? Нічого важкого нема, скажи. Зараз зарядимо їх всіх позитивом. І не забуваємо посміхатись, да? А то ще подумаєш, що тобі важко. Так, Зоря, в нас плече, п'ятка, плече, п'ятка, друга рука у тебе працює, а друга на поясі. Хоп, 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 хоп. Посміхаємося. Раз, два, три, чотири. Хоп, хоп. І ще, і ще. Не зупиняємося, Зоря. Тільки зрозуміли, де плече, тільки зрозуміли, де п'ятка. Тепер давай попрацюємо. Хоп. Ширше ножки. О. П'ятка, плече. П'ятка, плече. П'ятка, плече. Посміхаємося. Оп. Хоп. Давай, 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 давай. І міняємо ручку, Зоря. Плече, п'ятка, плече, п'ятка. Друга рука. А ця на поясі. Хоп, ширше ніжки. Ширше ніжки. Хоп, хоп. Є, молодець, посміхайся. Плече, п'ятка, плече, п'ятка, плече, п'ятка, плече, п'ятка. І ще. Давай, Зоря. До кінця працюємо з тобою, не зупиняємося і не забуваємо посміхатися. Як містер Пузо, який ніколи не посміхається. Тому, якщо ви не хочете бути як містер Пузо, щоб всі бачили вашу посмішку, то біжіть з нами і Зорею. Ручки на поясі, біг за хлестом. Та-та-та-та-та-та, ручки на поясі, Зоря, посміхаємося. На-на-на-на. Трошки розвернися, Зоря, до дверей. Молодець. Тут буде грати музика, бо мікрофон стукається. Далі Зоря в нас крокування на носочках в сторони, приготувалася і пішли. На носочках раз, Раз, раз. Ручки на поясі, на носочках, коліна рівненькі. Хоп, хоп. Ти посміхаєшся чи ні? В тебе посмішка, як у містера, ти знаєш якого. Ага. І руки на поясі не тримаються, так? На носочках високо-високо. Коліна рівні-рівні. Ледве встигаю за тобою, ти така швидка. Так, ти готова? У нас наступна вправа з тобою скакалочка. Поїхали. Зоря, ти вже нагрілася чи не нагрілася? Чудово, бо мені вже аж жарко стало. Нормально холодно? Так тобі жарко чи холодно, Зоря? А. Чудово. Так, Зоря, ти готова? У нас вже з тобою фінальна вправа зараз. Ручка на поясі, присіли і відставляємо, приставляємо. Оп, і не забуваємо посміхатися, правильно? Бо хто дивиться в підлогу, той хто? Містер Пузо. Але ж він не бачить підлоги, бо в нього велике пузо. Містер Дах. Або редиска. Так, приставляємо гарно ніжку, да? І відставляємо гарно. Спокійно, да. Оп, ще трішки залишилося. Зоря, посміхайся, ти що? Містер Да чи містер Пузо? М? Не можу, а ти можеш. Є, ми закінчили нашу сьогоднішню руханку. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось тренування із Зоряною. Залишайте коментарі, якщо хочете бачити Зоряну в наступних випусках. А на сьогодні у нас все. До зустрічі. Па-па!